Ми звикли свої негативні емоції і стани вважати ворогами. А з ворогами що зазвичай роблять? Не приймають, уникають, тікають, бояться і таке подібне. А вони насправді наші рятівники і провідники. Якщо задати собі запитання, а що страх чи образа хорошого мені дає, хм. то можна несподівано отримати відповідь. Страх, наприклад, показує найкращу можливість для росту і найкоротший шлях до себе. Тобто, що боїмося, туди і треба йти. Печаль вчить відпускати і не триматись за минуле. Образа, де відсутні власні кордони і присутні хибні цілі. Тривога вчить проживати теперішнє і ловити красу моменту тут і зараз. Сором показує, яка частина тебе потребує прийняття і любові. Це лише маленька доля негативів, завдання яких насправді є це слугувати нам ліхтариком для підсвічення шляху розвитку.